Чи можна за допомогою акумулятора від шуруповерта дивитися телевізор п'ятдесят п'ять дюймів? Давай. Слава Україні, козаки! У мене зібралось багатенько акумуляторів для інструменту з роз'ємом типу Makita. Я їх використовую для болгарок, шурупокрутів, перфораторів та всього іншого, але м, є ще одне рішення, яке я вам сьогодні покажу і куди їх можна використовувати в даний непростий час. І воно досить актуальне. Це ось така зарядна станція Revolt. Мені її надіслали на огляд, я її буду оглядати, перевіряти, ніяк це не вплине на мою думку. Поставляється в коробці з гофрованого картону у фірмових кольорах Revolt. Давайте відкриємо, подивимося, що там в комплектації у нас. Кабель живлення, зарядна станція та інструкція українською мовою. Розглянемо станцію детальніше. На фронтальній панелі у нас є чотири лед індикатори, які сигналізують про те, в якому з холдерів встановлений акумулятор і від якого холдера працює станція. Нижче у нас є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, кнопка вімкнення-вимкнення, два ю ес бі ей роз'ємчики п'ять вольт два з половиною ампера, Type-C з Power Delivery три нуль та ді сі п'ять і п'ять на два з половиною, який віддає дванадцять вольт п'ять ампер. Також розетка інвертора змінного струму потужністю триста ват і кнопка, яка включає цей інвертор. На бокових гранях у нас є, на кожн-, на кожній з грані є по два роз'єми для акумуляторів типу Makita. Ось так вони вставляються. Та з цієї сторони два таких самих. На задній стороні у нас є ліхтар, вентиляційні отвори та роз'єм для заряджання станції за допомогою ось такого кабеля. Зверху ручка. І ручка, на, на ручці є у нас кнопка, яка, скоріш за все, вмикає ліхтар, я ще не пробував. Розміри станції сто сімдесят на сто шістдесят і на двісті сімдесят міліметрів. Вона доволі компактна, але це без урахування розмірів акумуляторів. Якщо акумулятори поставити, то її ширина збільшується майже вдвічі. Давайте ось таким чином. Так, бачимо, засвітилися лед індикатори. Що? Ой, а один не засвітився. Ну, десь тут не знаю, що таке сталося, але чомусь один індикатор не світиться, хоча рівень заряду батареї у нас майже повний. Ну, не світиться та й не світиться. Давайте вмикнемо станцію. Бачимо, що працює вона від другого роз'єму. Ось він. Від ось цього акумулятора на вісім ампер годин двадцять вольт. Як перемикнути? Ага, ось цією кнопочкою ми можемо перемикнути на будь-який з роз'ємів. Станція по мірі розряду кожного з акумуляторів, тобто якщо в першому роз'ємі акумулятор розрядився, вона переключиться на другий. Але було б, звісно, краще, якби ці всі акумулятори працювали паралельно, тобто ви їх під'єднали і сумарна потужність бралась одночасно з усіх акумуляторів, а не з кожного окремо. В принципі, триста ват це не настільки багато, щоб з двадцятивольтової системи витягувати, але, звісно, було би краще, щоб вона працювала паралельно з усіх акумуляторів. Подивимося, що там з протоколами швидкої зарядки на Type-C гнізді.
Power Delivery вісімнадцять ват. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C немає. F C P, S C P Huawei немає, Quick Charge немає. чотири нуль Quick Charge є. Так. Ну, вісімнадцять ват по Power Delivery. З ю ес бі роз'ємами розібрались, а тепер ді сі п'ять і п'ять на два і один. дванадцять вольт, п'ять ампер. Подивимося, чи дійсно він може це видавати. І це дуже крутий роз'єм для тих, кому хочеться заживити одночасно і роутер, і оптичний перетворювач. І якщо роутер у вас дуже потужний, то звичайні платки Д Б Ж там на десять, на п'ятнадцять, на двадцять ват вам не підійдуть. А ось оцей роз'ємчик стане в нагоді. Дивіться, підключаємося сюди. Отакий кабель можна купити або на AliExpress, або спаяти самому. З однієї сторони ді сі п'ять і п'ять на два і один, а з другої сторони два таких самих роз'єми. Один вставляємо в роутер, а інший в оптичний перетворювач. Підключились до навантаження дванадцять вольт, чотири ампери. Запускаємо. сорок шість ват знімається з цього роз'ємчика, що прям з величезним запасом хватає для будь-яких роутерів. Я потужнішого роутера, чим тридцять шість ват, не зустрічав. Тут сорок шість, давайте спробуємо трішки додати. сорок сім, сорок вісім ват вже, п'ятдесят ват, п'ятдесят два вата, п'ятдесят чотири вата знімається з цього роз'єма. Це ну прям з великим запасом вистачає для будь-яких мережевих пристроїв, таких як роутери і оптичні перетворювачі. Давайте додамо ще п'ятдесят шість ват. Все, і напруга просіла. Тут або по дротах не видається те, що треба, або роз'ємчик наш більше, ніж чотири і вісім ампера видати не може. Ну, чотири і вісім з п'яти також гарний результат. Так, ось. І давайте включимо навантаження. двісті двадцять чотири вата з ось такого акумулятора через дану станцію. Для газового котла вистачить більш ніж з головою. Зараз ми спробуємо, чи він буде працювати. Хорошо, а переключається безшовно між акумуляторами? Давайте подивимося. Так, без проблем. Якщо цей акумулятор у нас підсів, можемо переключитися на інший. Або ще на один. Під'єднав кабель живлення станції. Переключився на четвертий акумулятор, він у мене не заряджений до кінця, тобто десь на ньому шістдесят відсотків, і станція показує дійсно, що він не заряджений. Давайте спробуємо включити її в розетку і подивимося, чи буде він її заряджати. Так. Бачимо, що споживає вісімдесят дев'ять і дев'ять, дев'яносто ват. І, як я розумію, станція почала заряджати цей акумулятор.
Форма вихідного сигналу даного інвертора. Спочатку я підключився до мережі міської, щоб подивитися, що там. І у нас, як ви бачите, чистий синус. Ніколи не робіть таких перехідників, тому що це небезпечно. Так, вимкнулись. Тепер підключаємося до нашого інвертора. Так, ось так. І вмикаємо його. І бачимо форму сигналу. Тут не синусоїда, а меандр. Ліхтар. Щоб його вмикнути, треба натиснути один раз коротко на кнопку зверху на ручці. Ще одним натисканням ми знижуємо яскравість. І наступним натисканням вимикаємо його. Тепер проведемо заміри коефіцієнту корисної дії. Я знаю, що цей акумулятор віддає сто сорок чотири ват-години ємності, тому що був огляд його на каналі, я заміряв його ємність. Тепер включаємо нашу станцію. Так, бачимо, що друге гніздо. Вмикаємо інвертор. З'явилась індикація, бачимо, що я збив наш ваттметр. І запускаємо навантаження. Треба відвернути ось таким чином. Все. І будемо дивитися, скільки часу пропрацює і яку ємність віддасть через інвертор. Закінчився тест. Було віддано сто п'ятнадцять ватт-годин ємності з ста сорока чотирьох, які є в цьому акумуляторі. Тобто коефіцієнт корисної дії даного інвертора складає вісімдесят відсотків. Як на мене, достойний результат. Чи можна за допомогою акумулятора від шуруповерта дивитися телевізор п'ятдесят п'ять дюймів? Давайте перевіримо. Так, вмикаємо станцію. Вмикаємо інвертор. Тепер живлення телевізора в розетку. І запускаємо. І тепер дивіться, вимикаємо з розеточки. І все. Підключив свій котел ProTherm до зарядної станції Revolt. І, на жаль, ця зв'язка працювати не хоче, тому що ось видало помилку еф дванадцять. Я пов'язую це з тим, що тут не чиста синусоїда, а меандр, тому працювати ця система не буде.
До висновків. Якщо ви маєте багато акумуляторів до інструменту під роз'єм Makita, то ось така зарядна станція буде чудовим вибором для того, щоб з комфортом пережити блекаут. Сюди можна підключити і роутер, і оптоволоконний перетворювач, і одночасно до цього всього заряджати телефон швидкою зарядкою, а також дивитись телевізор, підключити персональний комп'ютер чи інші девайси, які не потребують чистого синусу, тобто ті, які не мають е, двигуна обертання. Коефіцієнт корисної дії вісімдесят відсотків, чудово. Ліхтарик також допоможе. Хотілося б, звісно, чистий синус, щоб працював котел, але там вже зовсім інша цінова категорія. Тут дуже круто, що окрім інвертора, який робить з двадцяти вольт двісті двадцять, цю станцію можна використовувати в якості зарядного пристрою для ваших акумуляторів. Якщо у вас їх дійсно багато, то вона з легкістю їх зарядить навіть всі одночасно. При цьому працює тихенько, ось зараз у ній ввімкнений вентилятор, він працює, але його майже не чути. Ось такий варіант. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також переходьте у нашу спільноту в Телеграмі, там цікаво.